Добрий день! Знімаю, які виросли в нас саджанці. Це саджанці гранату. Кого цікавить, пишіть. Зараз візьму. Тут, бачите? Ось якого розміру. Так, це все саджанці гранату. Тут вони трошки меншого розміру. Зараз поставимо рулетку. Так, я сподіваюся, вам видно. Так, це саджанці гранату. Ще в нас є інжир. Ось як виглядає. Так, тут ось такі саджанці інжиру. Це сорт зелений, ще я його знімав на відео. Так, далі у нас іде чорний кримський. Зніму його. Бачите? Так. Далі зараз буде одеський аборіген. Він, бачите, трошки сильніше росте, тому саджанці більші. Це ось такі саджанці. Так, і останній тут у нас це сорт Брунсвік. Так, ставимо. Так, ось такі саджанці сорту Брунсвік. Всі, кого цікавить саджанці, пишіть. Є інжир, гранат, ціна сто п'ятдесят гривень. Дякую за увагу.